Це волонтерський штаб «Ангар». Тут теж писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Щодня тут гамірно і немає вільної хвилини. Хтось вантажить, хтось пакує коробки, хтось спілкується з відвідувачами. Нині ж у ангарі волонтери пригальмували роботу на півгодини, каже Ірина Новосад. Вона, аби перевірити свої знання, третій рік поспіль пише радіодиктант.
Я дуже довгий час жила в Севастополі і е, розмовляла російською мовою, е, і я розумію оцю е, таку важливість чути і розмовляти, мати можливість своєю рідною мовою.
Розмістилися серед коробок і ящиків, говорить волонтерка Юлія Варченко. Це ще один цікавий досвід у житті.
Як я напишу, я не знаю. В принципі, українську мову люблю і досліджую.
Елла Яцута пише диктант вперше. Каже, раніше долучитися до цієї акції заважали справи. Цього року написання пропустити не могла, бо любить вірші авторки тексту Ірини Цілик. А ще, говорить, спільне написання – це хороший спосіб показати єдність українців.
Хоч минулого року був автором тексту Іван Малкович, позаминулого Юрій Андрухович. Ну, я можу помилятися в роках, але я їх, ну, люблю. А цього року Іра Цілик, і я подумала, ну ні, якщо її текст не маю права пропустити.
Текст простий і трепетний, темпоритм зручний, голос начитки приємний, каже волонтерка Руслана Порицька.
Дуже такі питомо українські слова, цікаві, які, думаю, є, були випробуванням для російськомовних. Я чекала від Ади Роговцевої більше підказок, тобто таких дуже конкретних, де ставити розділові знаки. Вона трішки плутала. <laughs> Було приємно слухати Аду Роговцеву, розуміючи те, наскільки багато ця людина в цей час робить.
Писали диктант єдності у ангарі орієнтовно двадцять хвилин. Написання далося легше, ніж торік, каже Андрій Роговський. Чоловік вчителює, а паралельно волонтерить. Нині він у вишиванці, яку отримав у подарунок від своєї дівчини. Говорить, готувався до цього особливого дня.
Минулого року це було дуже типу швидкісна начитка тексту, я не встигав. Це і комплексне рішення, і перевірити свої знання української мови, і також, власне, для підтримки нашого духу, бо, бо як ніколи зараз це важливо. Такий трепетний текст про те, як всі ми раптом умістили свій дім до розмірів невеличкої валізи або наплічника, в кого як.
Усього у ангарі, одному з найбільших волонтерських штабів Волині, який працює з перших днів повномасштабної війни, сорок волонтерів. Писали диктант нині десять. Після цього всі повернулися до роботи, каже керівниця Ольга Валянік.
Продовжуємо нашу лінію закупівлі стратегічних речей для наших військовослужбовців. Загалом за вісім місяців вдалося акумулювати, напевно, вже майже тридцять п'ять мільйонів гривень для того, щоб закупити необхідну техніку для наших воїнів.
Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
От як і ми тепер.